Раніше ми вже повідомляли про конфлікт, що виник між фракцією «Самопомочі» в Полтавській міській раді та міською радою.
Головою, Полтавським міським головою, порушення норм законодавства було скликано позачергове засідання сесії, наполягаючи на тому, що розгляд цих питань є незаконним, ми використовували всі можливі законні засоби для захисту своїх прав і прав мешканців територіальної громади Полтави. То ми звернулися відповідно з позовом про визнання дій незаконними, безпосередньо розпорядження про призначення сесії незаконною і як наслідок порушення процедури прийняття рішень.
Перше слухання у справі мало відбутись в Октябрьському районному суді міста Полтави ще в травні. Але суддя Савченко, який мав розглядати цю справу, виявився дуже зайнятим. Він знаходився в нарадчій кімнаті, до якої смертним заходити зась.
Суддя Савченко в нарадчій кімнаті перебуває. Зайдіть за повісточкою.
У канцелярії суду позивачі отримали пояснення та письмове повідомлення про нову дату слухання у справі 10 червня.
Я б хотіла зазначити, що вчасно сторони з'явилися на призначену дату судового засідання 20 травня. Вже розмістившись в залі судового засідання, секретар повідомила про те, що на сьогодні справа знята з розгляду в зв'язку з тим, що суддя перебуває в нарадчій кімнаті, і перенесено відповідно на 14 годину 10 червня 2016 року.
І ось судний день настав. Представники «Самопомочі» у визначений час і день прибули до суду.
Судове засідання з'явилися представники позивача, преса і також громадські активісти.
Але там їх знову очікувала несподіванка. На дошці оголошень прочитали, що суддя Савченко перебуває в нарадчій кімнаті з 8 червня до 14 червня 2016 року. Дивує інше.
Представники Полтавської міської ради та третьої особи казначейства не з'явилися до залу судового засідання.
Це вибірковість правосуддя чи підігравання владі?
Тобто ми можемо передбачити, що вони заздалегідь були повідомлені про те, що засідання сьогодні, 10 червня, не відбудеться.
Не менш дивним збігом обставин для позивача Ігоря Окіпнюка стало й те, що міська рада призначила засідання постійної депутатської комісії, до якої він входить, саме на той час, коли справу мали розглядати в суді.
Саме сьогодні, в той самий день, на ту саму дату було призначено до розгляду засідання постійної комісії, членом якої і є позивач Окіпнюк Ігор.
Підстрахувалось чи просто так співпало?
Наступне судове засідання призначено на 23 червня на 15 годину. Запрошуємо громадськість прийти підтримати нас в цьому судовому засіданні.
Але немає ніякої гарантії, що переобтяжений судовими справами суддя Савченко і на цей раз не знаходитиметься в отій таємничій кімнаті, з якої можна відтягувати слухання справ на будь-який час.